Пам'ятати про чин. У Франківську відкрили дошку полеглому військовослужбовцю Андрію Яцелю. Чоловік був родом із Луганська. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли його рідні землі окупували бойовики, чоловік переїхав до Івано-Франківська. Далі ніс службу у Збройних силах України, брав участь в АТО ООС на Донбасі. Андрій не мав сім'ї, однак був дуже товариським і знайшов тут багато друзів.
Це була людина, з якою хотілося говорити. Це була людина, з якою цікаво було говорити про наш IvanoFrankivsk, який став йому дуже рідним. Людина із крайнього сходу стала дуже близькою нам, тут на Заході, тому що він захищав наші цінності.
За майже вісім років проживання у Франківську місто для Андрія стало рідним. Він любив прогулюватися маленькими провулками та центральними вулицями. Хотів мати тут своє житло, працював над власним розвитком. У цьому йому активно допомагали франківці.
двадцять п'ятого лютого він мені передзвонив і каже: здоров'я бажаю, я вже в десятці, і ми поїхали. І я з тих пір його голос тільки один раз чула, що він передзвонив, що воюють, він був на Бахмутському напрямку і все. А потім мені повідомили, що він загинув. Він мріяв мати свою хатинку. Те, що він любив землю, рідну Україну.
Андрій був патріот України, і він був насправді дуже добра, культурна, вихована людина. Він любив Україну, але він дуже любив Франківськ. Казав, що Франківськ найкраще місце, напроти вокзалу там така тумба стоїть, а на тумбі намальовані туристичні маршрути. Він каже, тут моє найулюбленіше місце в Франківську. Він проходив, дивився на ті маршрути, їздив сюди, подорожував, всіх брав з собою, друзів, військових. Мені його дуже бракує, він мій друг, без нього важко.
Загинув Андрій Яцель під час наступальних дій противника на позиції. У ході ведення стрілецького бою отримав поранення, несумісні з життям.
Я закликаю приходити, вшановувати пам'ять, бо коли ми ховаємо місцевих хлопців, то є рідні, є однокласники, є друзі. А коли ховаємо таких хлопців, які покинули все, не мають іноді житла і багато інших благ, то дуже маленько приходить. Я маю нагоду від громади приходити на більшість поховань і бачу це. Тому закликаю вшановувати пам'ять, гідно вшановувати пам'ять всіх воїнів, незалежності, де вони народилися, де вони вчилися і де вони проживають.
Міський голова додає, серед захисників, які поховані на міському кладовищі у Чукалівці, є понад сорок хлопців з числа внутрішньо переміщених осіб. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.